Всім привітик! Мене звати Кріс, вітаю вас на моєму каналі RVM, і сьогодні я хочу розказати про те, як продавати адопти на Furaffinity. З самого початку цей сайт був створений саме для контенту з furry. Але хоч зараз це і залишається основним напрямком, малюнки з людьми теж добре сприймаються аудиторією. Також я бачила, що там можна, окрім артів, виставляти історії, вірші та музику. Отже, щоб розпочати, потрібно зареєструватись. Важливо оформити банер, аватарку та в цілому сам профіль, щоб він виглядав привабливо. В опис можна додати різні гіфки, різнокольоровий текст, посилання та інше, та виставити свої роботи. На вашій сторінці є вкладка Commission, куди ви можете додати посилання на опублікований арт і написати ціни на ваші послуги. Це дуже зручно. Так як продати адопт? Зверху натискаємо Upload, обираємо Artwork і додаємо файл. Краще додавати JPG файл, бо він меншого розміру. Занадто великий файл сайт може не пропустити. На наступній сторінці обираємо категорію, можна обрати аукціон або Adopt. Тему я зазвичай не чіпаю. Species обираємо вид вашого адопту, тобто хто це? Людина, кіт, лисиця, кобольд і так далі. Потім гендер та рейтинг. Назва в мене, як і в DeviantArt, це слово adoptable в скобках Open та назва малюнку. Опис так само: початкова ставка, додаткові послуги за вищу ціну, якщо такі є, та правила. Потім ключовики і виставляємо. В коментарях пишемо "Bid here please". Плюс Furaffinity в тому, що не потрібно виставляти адопт в інші групи, бо картинка одразу з'являється в загальній галереї на головному екрані. Саме так аудиторія і набирається. Знизу на сайті є кількість людей онлайн. Чим більше народу онлайн, тим частіше люди завантажують роботи на головну сторінку і тим більше може бути активу у вашій роботі. Тому можна виставляти адопт десь ввечері, о 6-9 або вночі, коли багато народу. Але іноді картинка може занадто швидко пропасти з головної і її можуть не помітити. В таких випадках потрібно кожні 24 години виставляти арт з цим адоптом, на якому має бути написано слово "Reminder", в назві теж має бути це слово, а в описі посилання на пост з аукціоном. Важливо! Не виставляйте reminder раніше, ніж 24 години, бо можуть забанити. Я, наприклад, ще на всякий випадок видаляю минулий reminder перед виставленням повторного. Також обов'язково кажіть дякую за вотчі і фави на сторінці людини в Shouts, бо так люди теж знаходять нові аккаунти. Пишіть коментарі іншим під малюнками, фоловте людей і лайкайте їх. На цьому все. Якщо у вас будуть якісь питання, ви можете задати їх в коментарях. Якщо вам цікаво, то в наступному відео можу розказати про те, де ще можна продати свої малюнки. Сподіваюсь, відео було вам корисне, тому якщо це так, то буду вдячна вашим лайкам та підпискам. Дякую за перегляд, побачимось в наступному відео. Па-па!